Штучний інтелект полегшує адміністративне навантаження на освітян. Він дозволяє нашим викладачам ліцею зосередитись на тому, що дійсно важливо. Це, по-перше, розбудова стосунків між учнями, по-друге, розуміння унікальних потреб кожного учня і о, надихаюча мотивація. Тому я вірю, що наші учні навчаться жити без тотальної залежності від технологій, цінувати людину і спілкування, щирі стосунки. І це надзвичайно важливо насправді, але основне ще генерувати ідеї, вмикати мозок, а не лише чат джі пі ті.
Питання штучного інтелекту надзвичайно актуальне, важливе зараз. І воно питання воно важливе і для нашого навчання у ліцеї Чурюмова. Адже у май-, близькому майбутньому співпраця з штучним інтелектом є основою багатьох компетенцій, багатьох умінь, напрямків діяльності. І, власне, людина двадцять першого століття не може бути різносторонньою без того, щоб не застосовувати гнучко в різні сфери життя суспільства штучного інтелекту. Але при цьому, хоча користування програмами цими штучним інтелектом має безумовні переваги, є й застереження. І вони полягають в тому, що людина не може бути пасивним з-, е, виконавцем. Вона має вміти, повинна мати вміння мислити, розуміти, мати широкий світогляд, здатність до творчої самостійної діяльності. Тоді штучний інтелект буде помічником добрим, але не буде тим, хто буде командувати учнем, буде командувати лю-, особистістю.
Те, що зараз називають штучним інтелектом, насправді ним ще не є. Це лише генерація чогось середнього за заданими критеріями із накопиченого масиву даних. А інтелект має генерувати нові ідеї. Нові ідеї генерувати, на щастя, може лише людина.